Привіт, радий, що ти знову тут. У цьому відео розглянемо, як можна розширювати дроби, та разом це зробимо. Це, безумовно, не означає жодного розширення взагалі. Розширення означає множення дробу в знаменнику і чисельнику, тобто числа знизу і зверху, на одне й те ж число. Давайте розглянемо кілька прикладів. Тут ми маємо дріб 1 п'ять. Якщо ми хочемо розширити 1 з 5 на 2, це означає, що ми беремо верхнє число, множимо його на 2 і беремо нижнє число, множимо його на 2. Ми рахуємо зверху. Отже, 1 помножити на 2 дорівнює 2, а знизу 2 помножити на 2 дорівнює 4. 1 по 5 збільшено на 2 дорівнює 2 чверті. Це насправді досить просто і зрозуміло. І що це нам каже зараз? Якщо розширити дріб, числа змінюються, але значення дробу залишається незмінним, незалежно від розмірів чисельника та знаменника. Це означає, що половина дорівнює 2 чвертям. Така рівність є точною і необхідною. Ти мені не віриш? Давайте розглянемо це на прикладі замовлення піци в ресторані. Це Пауль і Есра. Паул має пів піци, а Есра має 2 чвертини піци. Якщо ми розмістимо їх поруч, ми побачимо, що половина піци дорівнює 2 чвертям піци, або пів піци дорівнює 2 чвертям піци. Давайте розглянемо ще один приклад. На цей раз ми хочемо розширити чверть, додаючи до неї число 3. Означає, ми знову беремо лічильник зверху і знаменник знизу, кожен помножений на 3. Зверху 1 помножити на 3 дорівнює 3, а знизу 4 помножити на 3 дорівнює 12. Також 3 дванадцятих. І так, на закінчення ще один приклад з кусочками піци, який я хотів згадати. Тут у нас є 1 третина піци, а тут у нас 4 дванадцяті частини піци. І коли ви знову розташовуєте шматки поруч, ви знову бачите, що обидва шматки піци мають однаковий розмір. 1 третина дорівнює 4 дванадцятим. Ти можеш розширити це з будь-яким дробом. Кожна дріб може бути розширена будь-яким числом. Важливо, щоб ви завжди множили чисельник і знаменник однією і тією ж самою кількістю. Таким чином, числа в дробу можуть змінюватися, але його значення незмінне. Багато про це. Я б порадив тобі відразу переглянути вправи до цього модуля, і ми знову побачимося у наступному відео. Бажаю тобі гарного настрою!